Косметологи рекомендують. Цей засіб змусить забути про запалення, плямки постакне і загострення куперозу, акне і розацеа. Спробуйте потужну професійну сироватку P D R N Exo від бренду DERMALINE. Її можна застосовувати класичним способом. Як самостійний засіб, запечатуючи кремом, ефект помітний через три-чотири тижні використання та під мезоролер, адже так вона проникає ще глибше і дає видимий результат вже після першого застосування. А все тому, що в її складі поєднані косметологічні активи нового покоління, гіпоалергенні полінуклеотиди високій концентрації десять тисяч пропроміле, добуті з молок лососевих риб, зміцнюють стінки судин, стимулюють синтез колагену і еластину, розпізнають і відновлюють пошкоджені нуклеотиди у складі Д Н К і Р Н К клітин шкіри. Цика-екзосоми – заспокійливий компонент, добутий з центели, забезпечує трансдермальну доставку активів, усуває запальні процеси, зменшує подразнення. Ніацинамід – корисна для шкіри форма вітаміну В три, освітлює постакне, зміцнює захисний бар'єр, пригнічує діяльність бактерій, що провокують акне. Один флакон розрахований на тридцять п'ять процедур під мезоролер. Я спробувала сироватку вперше і вже вражена, як вирівнявся тон обличчя, а запалення зникли. Чекаю на вау-ефект після курсу.